Червоний, синій, жовтий. Віршики про кольори. Кольорові дні. Понеділок – день казковий, і на колір він червоний. Казка, діти, всюди буде, з нею знань усім прибуде. На читанні допоможе, нову букву всім вивчати, на письмі її писати. А герої всі казкові допоможуть вам, малята, мислити логічно і швидко рахувати. Тож і ми часу не гаймо, всі у казку вирушаймо. Червоний. Як кров червоний сік тече з порічки, бо роздушила у руці порічки ті Марічка. Якби порічки з'їла ті Марічка, то замість рук почервоніли би у неї щічки. Синій. Синє небо, синя річка, сині очі у Марічки, а у Толі синець синій, вчивсь він лазить по драбині. Жовтий. Жовтого кольору всюди багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовта стежинка із жовтого піска, жовта чупринка в рудого Славка. Зелений. А барвів зелених весною без ліку. Зелені рослини приносять нам втіху. Весною зелені всі луки й сади. Одна лиш ялинка зелена завжди. Білий. Білий пух, біленька вата, біла у бабусі хата, а у мене зуби білі, як узимку заметілі. Чорний. Чорний колір ніч впіймала, все довкола заховала, але навіть завидна, родюча й чорна в нас земля. Я малюю. Я малюю поїзд, я малюю диво поїзд, не простий, а чарівний. Їде мій барвистий поїзд, подивіться, ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток і привітно на перонах подає гучний гудок. Стільки в поїзда вагонів, як у мене олівців. Жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.